Мінна безпека привіт! Я Пес Лакі. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет. Щоб він більше нікому не загрожував, ходімо зі мною на прогулянку, покажу як я працюю, ворог відступаючи, залишаючи за собою тисячі гектарів потенціальної небезпечної території. Особливо загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані сняради. А отже нам треба розуміти деякі правила безпеки. Заборонено ходити в зоні, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитесь на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій. То взагалі не варто тут і ходити. Якщо ж ви все таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючись відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними. Та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни пастки. Клич дорослого. і Телефонуй за цим номером 101 чи 102. Пам'ятай три основних правила Не чіпай, не підходь, зателефонуй. На узбіччях доріг, у траві, у полях, у лісі, навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди й завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів, наприклад, на твоєму улюбленому майданчику. Вибухонебезпечні предмети бувають великі й малі, можуть мати різний вигляд і найчастіше зелений, сірий чи коричневий колір, Інколи їх дуже важко помітити. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ви часто користуєтесь. Ось чому важливо знати, що покинуті речі не можна піднімати. Дякую тобі, друже, за пригулянку. Стільки всього корисного дізналися. Збережи ці всі знання, щоб у разі чого правильно діяти.